В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах міста та району інформує патрульна поліція. двадцять сьомого липня відзначається День медичного працівника. Розпал сезону кавунів та динь. Скільки коштують баштані на ізмаїльському ринку? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме липня орієнтовно такі. двісті сорок чотири тисячі двісті сімдесят осіб особового складу, чотири тисячі сто вісімдесят шість танків, вісім тисяч сто сорок сім одиниць бойових броньованих машин, чотири тисячі сімсот сорок п'ять артилерійських систем, шістсот дев'яносто вісім реактивних систем залпового вогню, чотириста п'ятдесят сім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста одинадцять гелікоптерів, три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча триста сорок сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч двісті двадцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот вісім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Вночі Росія нанесла ракетний удар по Одеській області. Ціль агресора – портова інфраструктура. Ракети «Калібр» росіяни випустили з підводного човна в акваторії Чорного моря. Внаслідок влучання загинув цивільний охоронець тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів, знищено будівлю охорони та два автомобіля. Щирі співчуття родині загиблого. Терористи відповідатимуть за кожний злочин. Яка ситуація на дорогах Ізмаїла та Ізмаїльського району? Скільки Д Т П сталося за минулі кілька тижнів та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Докладніше дивіться у сюжеті. За період з десятого по двадцять п'яте липня поліцейські відпрацювали триста сімдесят дев'ять звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Серед них звернення інформаційного характеру, звернення стосовно шахрайства в соціальних мережах, в побуті, також звернення про хуліганство, затори на дорогах, порушення правил дорожнього руху, адміністративні правопорушення, звернення стосовно бійок, шахрайства, домашнього насильства, хуліганства та іншого характеру також надходили виклики.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху, відзначили у патрульній.
За вказаний період патрульними було зафіксовано близько чотирьохсот тридцяти адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Також було складено дванадцять адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Складені були відповідні адміністративні матеріали та направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Крім цього, за окреслений період було складено понад п'ятдесят адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, а саме за куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях, порушення тиші та громадського порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод.
За вказаний період на дорогах міста Ізмаїл трапилося чотирнадцять дорожньо-транспортних пригод і дві з чотирнадцяти дорожньо-транспортних пригод з потерпілими.
На дорогах Ізмаїльського району статистика більш сумна. Через збільшення транспортного потоку, велику кількість великовагових транспортних засобів та неуважність водіїв на трасі М п'ятнадцять Одеса-Рені чи не щодня стаються аварії, причому як за участі легкових автомобілів, так і за участі великовантажних.
Основними причинами цих дорожньо-транспортних пригод є підвищена швидкість руху, обгін у заборонених місцях, вживання алкогольних напоїв. Тому, шановні водії, зважайте на зміну дорожньої обстановки, зважайте на ремонтні роботи на вулицях міста.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я.
У зв'язку з тим, що зараз літній період і дуже багато містян, дуже багато мешканців області йдуть на відпочинок, я прошу віднестися серйозно до дотримання правил дорожнього руху, адже правила дорожнього руху, на жаль, написані кров'ю.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. двадцять першого липня виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради ухвалив рішення щодо перейменування двох навчальних закладів. Так, Ізмаїльський ліцей номер один з гімназією перейменують на Ізмаїльський ліцей номер один з гімназією з поглибленим вивченням англійської мови. А Ізмаїльський ліцей номер шістнадцять з гімназією та початковою школою стане Ізмаїльським ліцеєм номер шістнадцять з гімназією з поглибленим вивченням німецької мови та початковою школою.
В Ізмаїлі напередодні Дня медичного працівника відбулося нагородження працівників Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Почесними грамотами за високий професіоналізм, багатолітню сумлінну працю, відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята були нагороджені всі представники сфери охорони здоров'я. Подробиці розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі напередодні Дня медичного працівника відбулось нагородження працівників Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги почесними грамотами за високий професіоналізм, багатолітню сумлінну працю, відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята були нагороджені всі представники сфери охорони здоров'я.
Вся молодь дивиться на вас, вчіть їх, тримайте.
Професійне свято День медичного працівника раніше святкували вісімнадцятого червня. Однак, ураховуючи значення сфери охорони здоров'я та внесок її працівників у забезпечення життєво важливих інтересів людини, суспільства і держави, засвідчуючи відданість медичних працівників справі надання медичної допомоги, збереження здоров'я та рятування людських життів, на підтримку ініціативи Міністерства охорони здоров'я України Президентом України Володимиром Зеленським встановлено установити в Україні професійне свято працівників сфери охорони здоров'я День медичних працівників та відзначати щороку двадцять сьомого липня. Разом із лікарями у боротьбі з хворобами беруть участь медпрацівники із середньою освітою, медсестри, фельдшери, акушерки та лаборанти. Медики часто позбавлені повноцінного відпочинку і, на жаль, навіть такої повсякденної для більшості людей речі, як здоровий сон та родинний затишок, зазначає директор Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Бойко.
На сьогоднішній день це тяжка професія. Провчитися шість років в інституті, потім інтернатура. Треба мати велику мужність і відданість, щоб стати лікарем. Хочу, щоб ваші сім'ї розуміли вас, тому що лікар ніколи не приходить вчасно додому, він ніколи вчасно не може поговорити зі своєю сім'єю, своїми дітьми, тому що потрібно багато часу віддавати своїй роботі.
День медичного працівника у дві тисячі двадцять третьому році особливий, оскільки ми вшановуємо лікарів, які з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не втекли та лікували всіх хворих та поранених через повномасштабний напад Росії на Україну. Медичні працівники відіграють надзвичайно важливу роль у порятунку житті під час війни. Українські працівники охорони здоров'я демонструють величезний героїзм та мужність у нашій спільній боротьбі з російським агресором.
На жаль, на сьогоднішній день багато медиків працюють на окупованих територіях, де вони спасають життя наших хлопців, наших чоловіків, які захищають нашу країну. Багато медиків теж полягли.
І я хочу, щоб ми всі пам'ятали своїх однокурсників, своїх друзів, всіх тих, кого ми загубили під час військового стану.
Люди йдуть до лікаря, коли їм погано, важко та боляче. Вони приходять до нього як до пастиря зі своїм горем та бідою. І він, як священник на сповіді, має вислухати, зрозуміти, допомогти і зберегти в собі чужу таємницю. Цього вимагає клятва лікаря, яку він дає на початку свого трудового шляху, і вірним якої він повинен залишатися на все своє життя. Адже лікар позбавляє людей болі та страждань.
Шановні колеги, наступає День медичного працівника. Хочу вам побажати усього найкращого в вашій роботі. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам шаленого щастя, вам, вашим родинам, вашим сім'ям, щоб ви на свою роботу приходили з задоволенням, з посмішкою. Бажаю, щоб ваш білий халат завжди був вашим білим, чистим, як і ваша совість. Усім бажаю міцного, міцного здоров'я, щастя, любові і, звичайно ж, миру.
Дякуємо всім лікарям, акушерам, медсестрам, санітарам, лаборантам та фельдшерам за ту титанічну роботу, яку вони виконують, за невтомну та важку працю, за мільйони врятованих життів. Внесок медиків у нашу перемогу неоціненний. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Уже другий рік поспіль пропозиція херсонських кавунів в Україні через низку причин обмежена. Скільки зараз коштують баштані на Ізмаїльському центральному ринку, дивіться у репортажі.
Сезон на кавуни й дині у розпалі. Вищі ціни на місцеві кавуни поточного року зумовлені насамперед відсутністю поставок цієї продукції з Херсонської області, яка була лідером з вирощування кавунів. Очікується, що більш масовий продаж кавунів розпочнеться на початку серпня. Українські баштанники не виключають різкого зниження ціни на кавуни й дині найближчого часу внаслідок збільшення пропозицій на ринку цієї продукції з місцевих господарств. Отже, на ізмаїльському ринку кавуни можна придбати від двадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм, дині за тридцять п'ять гривень, що в середньому на п'ятдесят дев'ять відсотків дорожче, ніж на першій партії цих баштаних минулого року. За словами продавців, кавуни та дині були привезені переважно з Кілії, Кислиць та Матроски. Крім того, щоб купити хороший кавун та диню, потрібно навчитися їх вибирати. Є кілька ознак, за якими можна визначити, якої стиглості кавун. Колір кавуна повинен бути яскраво або темно-зеленого кольору, з контрастними яскравими смужками. Земляна пляма, бік, на якому кавун лежав на землі, має бути жовтого або оранжевого кольору. Також на початку серпня краще купувати кавун не більше чотирьох кілограм. Ближче до кінця серпня можна вибрати і важковаговик.
У стиглого і солодкого кавуна звук при постукуванні буде гучним, як від барабана. Якщо звук глухий, ягода перезріла, якщо дзвінкий – недозріла. І як вибрати хорошу диню? При покупці дині потрібно зробити наступне. Понюхайте диню. У стиглої дині характерний динний аромат, солодкий і свіжий. Друге, подивіться на колір і натисніть на шкірку. У хорошої дині рівномірний колір плоду. У деяких сортів на поверхні є сіточка. Вона у зрілої дині проявляється чіткіше, так само, як і смуги у смугастих сортів. Третє, постукайте по диням. Зазвичай по звуку визначають стиглість кавуна, але це прийом може стати в нагоді й для дині. Постукайте по плоду, якщо звук глухий, то плід стиглий. Важливо, ні в якому разі не ріжте диню при покупці і не купуйте розрізану, плід перш потрібно добре промити. В іншому випадку зі скоринки на м'якоть можуть потрапити хвороботворні мікроби землі, рук збирачів, інших плодів. Вдома ретельно помийте диню перед тим, як розрізати, а відрізану скибочку можна трохи підсолити. Аромат стане більш солодким і сильним. Розрізаний плід зберігайте тільки в холодильнику. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
Екологами систематично проводяться рейди з метою протидії незаконному вилову водних біоресурсів. Чергового браконьєра виявили на озері Катлабух біля села Утконосівка. Чоловік за допомогою забороненого знаряддя лову рибацької сітки встиг зловити п'ять карасів вагою півтора кілограми. Інспекторами на місці складені адміністративні протоколи за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої КУпАП. Сума нарахованих збитків становить сім тисяч дев'ятсот п'ять гривень. Матеріали справи будуть направлені до суду. двадцять восьмого липня о шістнадцятій годині в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться офіційний культурний захід до Дня української державності. У програмі заходу урочисте відкриття персональної виставки члена Національної спілки художників України Святослава Скоробогатова з міста Одеса та благодійний концерт заслуженого артиста естрадного мистецтва України Івана Носика, місто Миколаїв. Запрошуємо всіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, дев'ятнадцять, Ізмаїльська картинна галерея. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять шість гривень дев'яносто шість копійок, продати за тридцять сім гривень шістдесят чотири копійки. Євро купівля сорок одна гривня двадцять копійок, продаж сорок одна гривня вісімдесят сім копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять восьмого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять дев'ять.
В Одесі хмарно дощитиме, вітер змінних напрямків дев'ять-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.